Друзі, вітаю! Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії, я сподіваюсь, поки що в онлайн-студії, Вадим Денисенко, політолог, відомий в Україні, доволі, доволі відомий експерт із питань російської політики, внутрішньої політики. Він був народним депутатом сьомого скликання, і я попросив Вадима Денисенка допомогти нам розібратися зі складною, непростою темою російської економіки і виборів у Грузії. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Буквально вчора у виданні «Вашингтон Пост» виходить, як на мене, дуже цікава стаття. Я, слідкуючи за економічними прогнозами російських опозиційних експертів, скажу так, <clears throat> перепрошую, в тому числі і західних аналітиків економічних, часто натикаюсь на думки, що або російська економіка от-от впаде, або вона ну просто встоїть і ніколи не рухне, тому що отримує багато нафтових доларів. Направду так і є, бо санкційна політика, до прикладу, останнього періоду з двадцять другого року, яка стосується обмеження можливості Росії продавати нафту, вона, ну, як на мене, абсолютно безперспективна в цьому плані. Гроші як надходили до російського бюджету, так і надходять. А от у цьому матеріалі дуже слушно говорять і про е, ті профіти, які сьогодні російська економіка має від продажу нафти і е, слабкості санкційної політики, і про те, що там, власне, відбувається всередині. Мається на увазі, чому так впав рівень безробіття, чому зростають заробітні плати, і, ну, і загалом, от якщо ви бачили ці матеріали, якщо, ну, я точно знаю, що ви орієнтуєтесь добре у російській політиці, економіці, а наскільки ви вбачаєте можливим, що російська економіка от завтра рухне і для України наступить просто благо?
Ні, ну це міфологія, тобто, в принципі, це стало зрозуміло ще в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, про те, що російська економіка може існувати в тому форматі, в якому вона існує, достатньо довго. Тобто ми повинні чітко говорити про те, що <clears throat> да, рівень життя, попри збільшення зарплат для певної частини населення, він падає. Да, на сьогоднішній момент, згідно з соціологією, яку ми проводимо, ну, в даному випадку це видання «Ділова столиця» спільно із New Image Group, шістдесят два відсотки росіян живуть на грані бідності, тобто у них немає заощаджень або взагалі, або максимум на один місяць. І, в принципі, тенденція буде така, що якщо б ми через рік з вами зустрілися, я думаю, що ця цифра вже була б не шістдесят два, а шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім відсотків. Тобто в даному випадку можемо говорити про те, що керівництво Російської Федерації прийняло для себе стратегію, яка полягає в наступному. В ущерб нормальному життю достатньо великих пластів російського населення вони перерозподіляють все це діло в сторону В П К, перш за все. Тобто в даному випадку говорити про те, що російська економіка рухне, це бред. Ми це повинні розуміти. І плюс, єдине, про що ми чітко можемо говорити, це про те, що справді зубожіння буде доганяти достатньо великі пласти населення. Тобто, якщо говорити знову ж таки про соціологію, то справді страх невизначеності, страх, страх того, що погіршується життя, в принципі, є домінантним на сьогоднішній момент. Тобто економічні питання є головними страхами російського суспільства на сьогоднішній момент. Але в той же час, і ще раз повторюся, російська економіка, вона буде більш-менш триматись. Триматись вона буде по кількох причинах. Тобто перша головна причина, ви правильно сказали, це надходження від нафти. Тобто в даному випадку справді потоки перерозподілилися із заходу на схід. Справді Росія на цьому втрачає, вона не заробляє ті надприбутки, які могли б бути при нинішній ціні на нафту, але в той же час і колективний Захід не готовий до того, щоб зупинити нафтовий потік з Російської Федерації. Чому він не готовий? Це теж дуже важливий момент, тому що у нас тут багато хто говорить, а давайте зупинимо. На жаль, в принципі, Захід не готовий до цього по одній простій причині, тому що Росія на сьогоднішній момент є виробником нафти номер один-два в світі. Ну, вони весь час коливаються між першим місцем саудітами і Російською Федерацією. І е, закриття е, там хоча б половини російської нафти, ну, щоб, в принципі, різко ударило б по російському бюджету і по російській взагалі економіці, е, воно призвело б е, до різкого зростання ціни на нафту там до ста сорока — ста п'ятдесяти доларів за нафту. І це точно невигідно нікому е, із західних політиків, для яких це був би величезний удар по їхніх е, політичних силах. Тому з цієї точки зору там всі ці розмисли про те, що завтра Захід може зупинити щось, поки що це не так. Єдине, на що можна теоретично, дуже теоретично ми можемо говорити, це справді та пересторога, яка була зроблена міністром енергетики Саудівської Аравії приблизно місяць тому, і вона була пов'язана з тим, що саудіти заявили про те, що ми міняємо стратегію, нафтову стратегію. Стратегія досі базувалася на принципах ОПЕК плюс, коли країни ОПЕК плюс ряд інших країн, в тому числі Російська Федерація, домовлялись про обмеження видобутку нафти для того, щоб тримати високу ціну.
Так, так.
Саудити не задоволені позицією Російської Федерації, тому що вони підозрюють їх в тому, що насправді Росія обманює їх і видобуває більше, ніж насправді це окреслено тими обмеженнями, які наклали на себе ОПЕК плюс. Перше попередження було зроблено влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо пам'ятаєте, був візит Путіна до Саудівської Аравії і Арабських Еміратах. В Арабських Еміратах там були літаки, які зустрічали Путіна, там все було по вищій програмі, а в Саудівській Аравії було достатньо прохолодно. Після цього, буквально приблизно місяць тому, була заява міністра енергетики Саудівської Аравії про те, що вони можуть поміняти стратегію І їхня стратегія тепер буде не обмеження ціни, а необмежений видобуток нафти і захоплення ринків, з яких, в яких Росія їх дещо посунула. І сказали, що ми можемо пустити нафту до п'ятдесяти доларів. Оце насправді найстрашніше, що є для російської економіки. Якщо цього не трапляється, і тут питання буде не в Заході, тут питання буде в тому, наскільки саудіти будуть готові грати в цю гру. Якщо саудити обвалять долар, нафту до п'ятдесяти доларів, це означатиме те, що в перспективі одного року російський бюджет фактично буде провальним і інфляція буде зашкальною. Але поки цього не сталося, говорити про розвал економіки – це звичайна міфологія.
Тоді в мене таке уточнення. Центробанк буквально минулого тижня, не пригадую, четвер чи середа російський, ухвалив рішення про підвищення ставки Центробанку до двадцяти одного відсотка замість прогнозованих двадцяти, що є свідченням дуже серйозних інфляційних процесів. Це перший момент. Другий момент. Говорив, говорю, залишаюсь на позиції. Економіка Росії великоємна. Ну, вона велика по площі, вона велика по об'ємах і вона, ну, потребує великої кількості трудового ресурсу. На сьогоднішній день на Росії з цим реальна проблема, оскільки їхня навіть статистика говорить про зменшення безробіття, і вакансії заповнити фірмам доволі складно. Про це пишуть власне у виданні, і заперечити це складно. Середня заробітна плата справедливо піднімається. Це також правда, тому що роботодавець вимушений пропонувати більше, особливо зважаючи на те, ну, от Білгородська область побила всі рекорди мобілізованим контрактникам, вони виплачували разові виплати понад тридцять тисяч доларів. Ми про це ще говорили раніше, а зараз у цьому виданні слушно поточнюють. З трудовою міграцією на саму Росію також проблеми через Крокус Сіті Холл. Таджиків обмежили, мігрантів із Центральної Азії стає менше. Ну і дійсно це провокує різні незворотні економічні процеси на Росії, як то, до прикладу, і та ж сама стагнація, це, ну, заперечити складно, вона є. Тому е, якраз у аналітики західні пишуть у е, цьому матеріалі про те, що російська економіка або може впасти, або може встояти. Фактором, як ви кажете, все-таки є Саудівська Аравія. За нинішні моделі, за вашим свідченням, на тлі збільшення бідності, наскільки можуть бути незворотніми соціальні процеси, обумовлені економічними, тому що окремі олігархи також не дуже задоволені рішенням Набіулліної, яка, ну, направду, залежить від Кремля напряму.
Ну, дивіться, олігархи можуть все, що завгодно собі бути задоволені чи незадоволені. Нинішня модель Російської Федерації не передбачає впливу олігархів на політику. Це теж дуже важливий момент. Олігархат і взагалі крупний бізнес, топ сто Форбса найбагатших людей Російської Федерації є офіціантами в Російській державі.
Угу.
Вони не являються політичними акторами, які впливають на те, як розвиваються або не розвиваються ті чи інші політичні, чи тим більше геополітичні рішення. Щодо народу, то народ не має взагалі жодної суб'єктності. І я ще раз повторюся, Путін прийняв для себе рішення, що йому плювати на цей народ, і якщо завтра плюс там кілька відсотків населення перейде із розряду умовного нижчого середнього класу в розряд найбіднішого населення, йому на це глибоко наплювати. Тому <clears throat> я б на це особливо не сподівався, особливо на це не звертав уваги. Справді, ключовим фактором зупинки росту російської економіки, який, в принципі, вже ми бачимо, який намітився, являються трудові ресурси.
Так.
Тобто це стало зрозуміло ще всередині, в кінці минулого року, зараз це стає вже чітко зрозуміло. Все. Далі рости вони не можуть в силу відсутності трудових ресурсів і особливо кваліфікованих кадрів. Але коли ми говоримо про те, що вони зупинили потік мігрантів, це теж не зовсім так, тому що несподівано вони з однієї сторони зупиняють, а з іншої сторони, ну несподівано в лапках, звичайно, вони збільшують квоту на кваліфікованих мігрантів, ну, мігрантів, які мають кваліфіковані робітничі професії, в два рази, тобто до трьохсот тисяч. Тобто вони насправді точково вирішують ці питання. Вони говорять, що там двірників ми можемо, може і не будемо поки що брати, але якщо є зварник, то ми його обов'язково заберемо. Тому тут насправді вони пробують точковими методами вирішувати ці питання, і тут не можна говорити, що держава сидить, російська держава, склавши руки і, в принципі, вигадує всякі нісенітниці. Ні, на жаль, в принципі, вони достатньо активно з цього приводу працюють, і там е- <clears throat> серйозні е- е- розумні е- наукові центри справді цим займаються. І це, на жаль, в принципі, є величезним викликом і для нас, і взагалі для всього світу.
Росі... Російська ініціатива щодо залучення північно-корейських військ, наскільки вона може допомогти зараз російській економіці? Розумію, що це питання прорахунку, але ну, в загальних рисах, як би ви оцінили, допомогти вирішити саме проблему е, забезпечення трудовим ресурсом Росії, бо на тлі залучення імпорту військових з Північної Кореї вони можуть менше мобілізувати, ну принаймні хоч якийсь період.
Дивіться, ми не розуміємо, скільки вони перевезуть сюди корейських військових. Поки що це е, все, що ми зараз бачимо, це насправді дуже розкручена, дуже спланована і е, добре проведена е, велика піар-акція.
Угу.
Тобто, справді, вони завезли десять тисяч, ну, від десяти до дванадцяти тисяч, залежно від джерела інформації, е, корейських військових.
Угу.
Давайте, в принципі, тому поки що от ми стоїмо, в принципі, перед точкою біфуркації. Буде далі щось з цього приводу чи не буде, поки що відповісти на це питання ми не можемо.
Угу.
Якщо говорити про абсолютні цифри, ну так, щоб ми просто розуміли, <clears throat> щодо абсолютних цифр, тобто Російська Федерація на сьогоднішній момент в місяць мобілізовує, ну, на контракт повинна брати приблизно тридцять тисяч людей. З того, що я розумію, вони не добирають кожного місяця приблизно до п'яти тисяч. Тобто вони набирають десь приблизно двадцять п'ять тисяч, але їм цього так чи інакше, але більш-менш виставляє, вистачає для того, щоб забезпечувати російську армію. Згідно з російським, згідно з путінським указом, наступного року російська армія збільшується на сто шістдесят тисяч, тобто бойова частина. Тобто ми можемо говорити про те, що їм потрібно ще приблизно там до дванадцяти тисяч людей додатково на місяць. Тобто їм потрібно акумульовувати вже не тридцять, а сорок дві тисячі. Тому в абсолютних цифрах, якщо от, да, і брати звідки, звідки брати ці ще дванадцять додаткових тисяч, достатньо складно зрозуміти на сьогоднішній момент. Тому я виходжу із того, що, ну, напевно, все ж таки ідеальний сценарій для Путіна – це е, оці дванадцять тисяч в місяць треба брати із Північної Кореї або Будінде, е, для того, щоб, в принципі, більш-менш виконати цей план. Тому максимальна цифра, яку вони можуть залучити із Кореї, та й, напевно, максимальна цифра, на яку готовий Кім піти, я не думаю, що він готовий на щось більше, це сто п'ятдесят тисяч на рік. Тобто, в принципі, багато це чи мало. В принципі, з однієї сторони це багато, з іншої сторони, в Росії працездатного населення приблизно сімдесят п'ять мільйонів, ну, давайте ділимо на два, тобто, тому що там приблизно порівну чоловіки і жінки, тобто це десь там тридцять два тридцять три мільйони працюючого, працюючих чоловіків на сьогоднішній день. Чи буде там глобально міняти погоду умовних, ще раз повторюся, поки що ми говоримо виключно про теоретичні моделі. сто п'ятдесят тисяч корейських військових поки що сказати достатньо складно. Але от, напевно, цими цифрами, от, напевно, десь плюс-мінус цими цифрами ми можемо зараз оперувати, будуючи певні теоретичні моделі. Хоча, я ще раз скажу, я вважаю, що максимальна цифра, яку готовий, напевно, все ж таки Кім дати в рік, це сто п'ятдесят-двісті тисяч. Я не вірю в те, що він готовий дати більше, навіть якщо йому будуть платити занадто великі гроші.
Але навіть за цих умов для Путіна вони важливі. Я все ж таки, ну, наполягаю на тому, це моє переконання, що є,
Вони важливі не для, вони важливі для фронту, вони не важливі для економіки. Тобто тут ми повинні е, розрізняти ці речі. Тобто для фронту вони суперважливі, для економіки вони не зіграють великої ролі.
але вони зможуть все-таки зекономити Путіну трудові ресурси.
Ну, дивіться, в принципі, станом на зараз у них достатньо е, розумна модель побудована по е, бронюванню, і е, на всіх ВПКшних заводах, на всіх серйозних ВПКшних заводах е, і те, що навколо ВПК, е, ніхто вже, як це було в дві тисячі двадцять другому році, не бере кваліфікованих слюсарів, токарів, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І <clears throat> тому в даному випадку зараз там в чому їхня проблема? У них іде добір, по суті, людей, які мають або низьку кваліфікацію, або в силу того, що вони працюють, ну, як зараз там з'являється інформація, що там в Новосибірську з'являється дефіцит водіїв тролейбусів, тому що вони отримують низькі зарплати. Тобто в даному випадку це питання уже, е, е, це питання те, яке насправді не буде вирішуватися цими ста п'ятдесятьма тисячами, е, чи скільки там буде теоретично, знову ж таки, корейських військових. І ще раз повторюсь, для економіки це не зіграє глобальну роль. Це буде грати роль, перш за все, для фронту.
Перепрошую, що так наполягаю, за заключне питання саме по економіці. Дуже влучна назва статті у Вашингтон Пост, що російська економіка перегріта через переспрямування ресурсів на військово-промисловий комплекс. Ви у своїй книжці про руський мір пишете детально про те, як за часів Радянського Союзу було перенаправлено багато грошей на В П К. І це стало одним з факторів, одним, наполягаю на цьому, того, що Союз почав рушитися. Він не розрушився виключно через це, але це серйозно стримувало економічний ріст. Сьогодні ми можемо говорити про повторення такої моделі на Росії?
Ну, в видозмінному варіанті, звичайно, в прямому значенні цього слова ні. Тобто, тому що модель економіки зовсім інша. Ринкова економіка набагато легше адаптувалася до е, всіх цих речей. Але е, е, справді ми можемо говорити про те, що бенефіціарами цієї війни в Російській Федерації є приблизно там на сьогоднішній момент це десять-п'ятнадцять мільйонів людей, які пов'язані, і сім'ї, яких пов'язані, вони або сім'ї їхні пов'язані із В П К, а також всім тим, що поставляється на фронт. Всі інші, в принципі, всіми іншими де-факто жертвуються. Тому частково це правда, частково це не зовсім так, тому що модель економіки зовсім інша.
Добре, я вам дуже дякую. На цьому поставимо ми три крапки питанні, тому що все-таки до російської економіки варто буде повертатися, оскільки багато буде турбулентних процесів у світі, як той Саудівська Аравія, Близький Схід, там, до речі, зараз падає ціна на нафту на тлі обмеженого удару Ізраїлю по Ірану. Ну, це зовсім інша тема, я не хотів би туди пірнати, але вона дуже цікава в контексті також із спроможності Росії воювати далі.
Насправді нашому глядачу треба просто розуміти, що російська економіка буде мати проблеми тільки тоді, коли нафта буде п'ятдесят доларів і нижче. Тобто, тому чому? Тому що собівартість російської нафти – це двадцять сім двадцять вісім доларів. Все, що до сорока чотирьох доларів, залишається в нафтових компаніях. Все, що вище, йде в бюджет. Тому п'ятдесят доларів за саудівську нафту – це означатиме, що російський Уралс буде коштувати там в районі сорока п'яти і нижче доларів. Тому поки нафта коштує більше п'ятдесяти доларів, на жаль, в принципі, в Путіна є гроші для того, щоб продовжувати цю війну.
Але Путін експортує не лише зброю, а і ідеологію. Я тут плавно перейду до ще одного питання, яке анонсував на початку нашої розмови, це вибори в Грузії. Поза минулих вихідних були вибори в Молдові. Вони мені за суттю десь трішки схожі, тому що і там, і там активно пропихається руський мір. Так само, як це робили в Україні, продовжують, на жаль, робити навіть нині. Таке теж відбувається, я це відзначаю, є такі погані тенденції. Вибори в Грузії, на жаль, для нас завершилися не дуже вдало. Чому? Тому що я вбачаю там серйозна стабілізація стосовно просування російських наративів. Але що ви, власне, пишете у себе в Фейсбук, я хотів би зацитувати глядачам, тому що від цього хотів би відштовхнутися, оскільки ви більш оптимістично налаштовані, ніж, можливо, там я чи мої колеги по грузинському треку. В нинішньому парламенті розклад депутатських крісел вісімдесят чотири на шістдесят шість. Зараз суттєво нічого не зміниться, пишете ви. Влада вчора не взяла конституційну більшість, а це означає крах російської ідеї про конфедерацію Грузії, Абхазії та Осетії за аналогом ідеї Медведчука про конфедерацію з ОРДЛО. Наскільки от дійсно сьогодні ще залишається таке вікно можливостей для Грузії повернутися в європейське русло? Хоча ну, от президентка Грузії Зурабішвілі сказала, що вона не визнає вибори, закликає до акцій протесту, але я з огляду на те, як там проходили останні акції протесту, ну, перспективи не бачу.
Ну, дивіться, в принципі, давайте розділимо ваше питання на дві частини. Перша частина відносно європейського вектору Грузії. Я вважаю, що для нас нинішній статус-кво, який є, він, в принципі, не є найгіршим сценарієм. Тобто, в даному випадку Грузія рухається в сторону до Росії, але в той же час вона не може ніяк впасти як спіле яблуко в руки Путіну. Тому що, в принципі, є достатньо сильна опозиція, і вона не дає можливості перетворити, створити конституційну більшість і зробити все те, що планував робити Кремль із Грузією. Тут я хотів би просто, тут, я дуже люблю цитувати статтю колишнього посла Канади в Україні Ващука, який свого часу написав про те, що наша велика проблема, наша українців маю на увазі, в тому, що ми, зробивши вісімдесят відсотків, вважаємо, що це повний програш, тому що ми не зробили сто відсотків. І починаємо то голову попелом посилати, посипати, то і ще щось. Насправді, от що для нас, чи був би для нас там, чи є для нас, точніше, там глибоко негативний сценарій, те, що в Грузії залишився нинішній статус-кво із сильною опозицією і неможливістю от створити всі ці от, е, історії, пов'язані із е, конфедерацією, яка знищила Грузію просто як незалежну державу. Це для нас є позитивний сценарій за нинішніх обставин. Чи може ситуація помінятися через п'ять-сім років? Теоретично може. Чи може вона не помінятися? Може. Ми не знаємо цього. Але якщо ми виходимо з нинішньої ситуації, коли у нас іде війна, коли ми розуміємо, що є там певні речі. Тобто, в принципі, <clears throat> я вважаю, що нам не потрібно аж настільки в принципі, вдаватися, ну, в паніку або всі ці там екстра речі про те, що ай-яй-яй, як же вони могли. У нас були завищені, і не тільки у нас, завищені очікування від цих виборів. Тобто, в принципі, насправді це не поразка, а не отримана перемога. Тобто, отак я б сказав би. Тобто, пробачте мене за словесну казуїстику. Тепер відносно нинішньої політичної ситуації. Тобто, саме зараз, поки ми з вами розмовляємо, ми до кінця не можемо зрозуміти, як будуть розвиватись події, тому що вчора одна із чотирьох партій, які виграли, які, ну, пройшли в парламент опозиційних партій, заявила про те, що вона складає мандат. Наскільки я це розумію, грузинська конституція передбачає, що парламент є недійсним, якщо в ньому немає ста людей, ну, не засідає сто депутатів. Ну, тобто дві третини від складу. Далі, в принципі, ми чекаємо наступних дій від інших партій. Якщо інші партії заявляють про те, що вони складають свої мандати, ми отримуємо ситуацію, коли, по суті, цей парламент є нелегітимним, і після цього він відбувається позачергові вибори протягом там місяця чи двох, я не пам'ятаю там точної дати. Але тут є достатньо складний момент, тому що е, обнулити список – це завжди дуже ризикована історія. Що потрібно зараз Іванішвілі? Йому потрібно зараз купити, ну там у нього зараз виходить там в районі вісімдесят шість, сім, ну плюс-мінус там депутатів отримала його партія. Тобто обнулити список, обнулення списків передбачає те, що ряд людей можуть сказати в силу багатьох обставин, в тому числі і прямого підкупу, що вони не готові до цього. Тобто Іванішвілі потрібно купити умовних там п'ятнадцять депутатів з чотирьох різних політичних сил. І от зараз, я так розумію, що інші партії взяли паузу саме тому, що вони починають обговорювати, наскільки реалістично, що всі їхні е, кандидати, в принципі, не отримують свої ікс грошей і не скажуть, що вони йдуть в сторону е, Іванішвілі. Оце для нас, насправді, от найважливіше на сьогоднішній момент, найважливіша на сьогоднішній момент ситуація. Тому от за цим треба буде трошки послідкувати. Я не вірю в якісь там зараз серйозні вуличні мітинги, які там знесуть парламент, знесуть Ц В К. Я не вірю, що це можливо. Але те, що це, те, що вони можуть війти зараз в, в другий раунд виборів, і тут уже буде велике питання, наскільки Іванішвілі готовий буде вкладати розумно гроші в те, щоб підкупити виборців, і наскільки опозиція зможе змінити свою риторику. Я просто хотів би, от, от коли от у нас говорять, що там, от як грузини могли, я просто поясню, як могли. Минулого разу, на минулих парламентських виборах, був прямий підкуп семи, кожного сьомого грузина. От прямий, кожного дорослого сьомого грузина. Яким чином е, з, е, Іванішвілі зрозумів, що він програє другий тур. Е, і, е, власне кажучи, <clears throat> тоді ще була мажоритарка, наскільки я пам'ятаю, одним словом, було прийнято рішення про те, що е, гасяться е, кредити просрочені кредити для величезної маси грузин. Тобто, в принципі, от ви прокидаєтеся і вам говорять, всі ваші кредити погашені. Сім від кожний сьомий грузин отримав погашення кредиту. Якщо перекласти це на мову сім'ї, то це кожна третя, друга сім'я в Грузії отримала прямий підкуп від грузинського президента. В принципі, і навіть після цього вони не отримали конституційної більшості. Тобто він, я думаю, що він може попробувати зробити щось подібне і зараз, якщо будуть виникнуть другі повторні вибори. То за цим треба слідкувати, і це треба дивитися.
Ну, тобто, фактично, зараз не можна сказати стовідсотково, що навіть складання мандатів дасть опозиції шанс отримати більше місць у парламенті. Ну, мені чим схожа ця історія дві тисячі шостого року в Україні, коли е, наша Україна складала мандати вперто дуже довго, сто п'ятдесят чоловік склало, президент Ющенко підписував кілька указів про дострокові вибори, регіонали цьому супротивились, через Конституційний суд скасовували. Врешті-решт, ми знаємо продовження цієї історії. В Грузії, можливо, буде так само тоді.
Ну, дивіться, історія не має прямих паралелей. Тому в даному випадку, я ще раз говорю, зараз ми стоїмо перед точкою біфуркації, і буде дуже багато що залежати від того, наскільки е- <clears throat> опозиція зможе знайти відповіді на ті питання, на які вона не змогла відповіді під час виборів.
Угу.
А ключове питання – це якщо прийде опозиція, буде війна. Другий момент, наскільки вдало або невдало Іванішвілі вдасться підкупити виборців. Наскільки там будуть впливати або не впливати ряд інших факторів, включно із тим Євросоюз знову скаже якісь представники Євросоюзу, знову скажуть якісь такі банальні істини про те, що ми вас підтримуємо і deeply concern.
Так, перепрошую, вони вже так сказали, пане Вадиме, я перепрошую, перебиваю, і е, керівництво Європейського Союзу, Європейського парламенту і навіть Держдеп США сказав, ви ж там перерахуйте, подивіться, що було у вас без порушень і так далі, а Орбан вже летить до Грузії. Вже, перепрошую.
Ну, дивіться, це, і ще раз говорю, це глобально не має жодного значення. Тобто станом на зараз це все танці. Тобто <laughs> це прелюдія. Тобто далі от ми побачимо, по-перше, а, ми не розуміємо, чи будуть складені мандати, чи опозиція скаже, що ми погодились на цей результат, чи будуть ці повторні вибори, чи не будуть. Тому станом на зараз, я б, чесно кажучи, зараз просто поставив би тут три крапки і дивився далі.
Окей, я дякую, перепрошую, що, можливо, десь повторюю запитання, а тому що дуже важливо розуміти зараз дійсно, чи варто нам панікувати через Грузію. Я погоджуюсь, що нинішній стан речей, він краще, аніж, наприклад, там перемогли б проросійські сили повністю. Але дуже хотілося б, наприклад, мені знову-таки по-людськи, щоб Грузинська опозиція проявила більшу згуртованість. Я не випадково проводжу паралелі в Україні, щось схоже ми тут бачили, тому я їм рекомендую вчитися і раджу на наших помилках. Ще раз вам дякую, пане Вадиме, що ви сьогодні були зі мнами, з, з нами і зі мною, з нами, і допомогли розібратися не в дуже простих темах краху, можливо, російської економіки, перспектив грузинської опозиції. Сподіваюся, що ми з вами обов'язково продовжимо дискусії ще в такому форматі і в офлайн також, що буду вам пропонувати. Друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі і думки з приводу почутого. Прошу вас підтримати нашу роботу, тому що тут ми робимо, як на мене, благородну справу. Ми навчаємо українців політичної грамотності, щоб несвідомого вибору, як про який ми сьогодні говоримо, до речі, було менше. Спасибі вам ще раз. Дякую, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео, друзі. Побачимось.